Світязь. Хто в новогрудськім мандруючи краї прагне на все надивитись, хай у Пружинськім бору побуває, гляне на озеро Світязь. В пущі дрімучім розкинулись води, ясна і чиста рівнина. Пуща їх тінню густою обводить, озеро ніби крижина, а як нічною поїдеш порою, станеш, затримавши подих. Зорі побачиш вгорі й під собою, місяць у небі і водах. Чи то із небом злились безодні, водяна дика пустеля, а чи склепіння у сяйві холоднім небо вігнулося стане. Ген береги розтали поволі, сяєвом срібним повиті, наче ти в синім пливеш видноколі, в тихій безодні блакиті. Вабить це озеро, тихе й пологе, в пітьмі чаруючи очі. Та лише сміливець нечуваний може їхать туди опівночі. Кажуть, там сила нечиста гуляє, бенкети в озері править. Хто проти ночі про це повідає, страшно й слухати навіть. Часом пори там почуєш нічною поклики й грім під водою, стогін жіночий і брязкоті зброї, вигуки дикого бою. Гамір цей грізний вщуха за хвилину, бір прибережний шепоче, тільки молитва над озером лине, туще благання дівоче. Що воно значить, хто відгадає, хто ту безодню погляне, різне про те народ оповідає, правди ж не знають селяни. Дідичів Світязь, славний нащадок, пан у Плужинах багатий, ці таємниці, діставши у спадок, вирішив їх розгадати. Тож повелів він у ближчому місці довгі човни будувати. Невід завглибшки аршинів за 200, кращим рибалкам в'язані. Я остеріг, що тут Божої волі спершу спитатися треба. Дзвони гудуть не в одному костьолі, линуть молитви до неба. Ксьондз із Цирина прибув на посвяту, благословення складає. Ловлю за пановим гаслом початок, невід у воду пірнає. Тоне, потяг поплавці за собою, вглиб нескінченна дорога, стелиться слід за ним пінний стягою. Певне, не зловлять нічого. Ось підтягають до берега крила, мокрі зближаються сіті. Що за страховище хвиля укрила? Хто б то повірив у світі? Ні, не страховище, жінку впіймали. Десь у підводній яскині кучері білі, уста, мов корали, очі великі та сині, пливе до берега дивна істота.
Люди стоять остовпілі, дехто й тікати лаштується потай. Жінка підводиться з хвилі, каже: чи знаєте ви, що донині всі, хто тут плавав зухвало, озеро знявши вали білопінні, в прірві підводній ховало? Тож за цікавість пусту в нагороду всім вам загинули б нині, тільки ж бо нашого панити роду, славного в рідній країні. Тим, що цей розшук, почавши без тями, Бога ви все ж не забули. Бог вам сьогодні моїми устами давнє повіда минуле. Тут, де сумні простягаються піски, аїр росте та купава, місто колись було сповнене блиску, пишна туганів держава. Світязь ясною багато красою, між мужною силою воїв, під можновладних державців рукою, квітка у славі й спокою. Там, де цей ліс простягнувся похмурий, ниви стелилися здавна, ген Новогрудок здіймав свої мури, древня столиця преславна. Раз по Литві прокотилась тривога, цар із Русі наступає, військо його оточило Мендога, сили ж у князя немає. З дальніх кордонів він кличе дружину, пише до князя Тугана: «Княже, рятуй, поможи, бо загину, сила іде нездоланна». Батько мій, те, прочитавши послання, кличе: «Збирайтеся, вої». От і зійшлися вони на світанні, всяк при коні та при зброї. Гримнули сумри, дружина рушає. Князь виїжджає в діброву, раптом стає він і руки ламає, в замок звертаючи знову, каже до мене: як власних підданців сам на потачу я кину. Світязь немає ні мурів, ні шансів, тільки но смілу дружину. Як розділю своє військо на двоє, князю не дам оборони, а коли він всі ми підемо до бою, як будуть діти і жони? Батьку, кажу я, снагою і хистом, допоможи батьківщині, Бог захистить нас, вночі я над містом. Ангела бачила нині. Світязь мечем він укрив на хвилину, мовив: прекрасне, як сонце, поки мужі захищають країну, я буду вам оборонцем. Батько послухав, рушає до бою, ніч наступає в тривозі. Раптом ми чуєм брязкіття зброї, крики «Ура!» на дорозі, гримнув таран, завалилася брама, сиплються градом уламки, сиві діди і жіноцтво з дітками товпляться з плачем до замку. Леле, гукають, он сунеться військо. Русь на Тьми лютує. Вбиваємо себе, бо загибель уже близько, смерть від ганьби урятує. Лють погасила тремтіння тривоги, люди жалю уже не просять, золото шати жбурляють під ноги і смолоскипами приносять. Хто не умре, буде проклят назавжди. Бачу, рятунку немає. Той занімів до порога припавши, той же сокиру здіймає. Що нам, неволю ганебну прийняти, військо впустивши вороже, а як у себе життя відібрати, Боже, гукнула я, Боже! Хто не умре, буде проклят назавше. Бачу, рятунку немає. Той занімів до порога припавши, той же сокиру здіймає. Що нам, неволю ганебно прийняти, військо впустити вороже, а як у себе життя відібрати? Боже, гукаю я, Боже! Як не втекти нам від лютої кари, нас захистити перед нею? Громом убий із високої хмари, чи заховай під земелю. Ледве останнє я мовила слово, біле нас щось огортає, очі втопила я в землю раптово. Бачу, землі вже немає, там врятувався народ, род безборонний. Так ми уникнули неслави. Бачиш квіти, то дівчата і жони, змішані в білі купави, мов сніжно-білі метелики лунуть скрізь над водою німою, в листі зеленім, як віття ялини, всипане снігом землею, образ чарівної дівочої цноти, барви квіток затаїли. Тут їх життя оминають турботи, смерті незборної сили, царські війська, розпалившись у битві, владу їх встигли спізнати. Тут зупинились вони по гонитві цвітом квітучої лати. Хто лиш сягнув там рукою у воду, вирвав волоті стеблини, раптом хворобою вбитий страшною, згинув тієї ж хвилини. Давню подію забуто, здається, є тільки відгомін кари. Цвіт цей цар зіллям в народі зоветься, так його вславлено чари. Мовила й зникла княжна під водою, з нею човни всі та сіті, з плеском враз розійшлися надвоє, води туманом повиті, клекотом хвиля стрясає діброву, з хвилі ніхто не зринає, води розгойдані сходяться знову, дівчини й сліду немає.